Вітаю вас! Я вчитель Монтессорі, діти мене називають пані Наталя. Я розкажу вам, як реагувати, якщо дитина віком від одного до чотирьох років втрачає рівновагу і падає. Як діяти, щоб це було максимально корисно для фізичного та емоційного розвитку дитини? Зазвичай, якщо дитина падає, ми панікуємо, біжимо, піднімаємо дитину з-за спини, ставимо на ноги як ляльку. Або сваримо поріг, через який дитина причепилась. Або сваримо дитину, я ж тобі казала, не біжи, бо впадеш. І це все не корисно для розвитку дитини. Як реагувати, якщо дитина впала, і щоб це було корисно для її розвитку? Перше, нам треба прийняти оцю свою панічну атаку як нормальну реакцію дорослої, відповідальної людини, але абсолютно непридатну для того, щоб допомогти в цій ситуації. Далі треба згадати, що щоб не падати, треба падати. Тільки тоді мозок перераховує, що я зробив не так. І зараз відбувається цей процес. Далі треба подивитися, а що там з дитиною. І це все ж за секунду ми вирішуємо. І спокійно ідемо і дивимося в очі дитини. А може там очі абсолютно не засмучені, і дитина швидко встає на ноги і далі собі біжить. І нам взагалі нічого не треба говорити. Дитина сама прожила цей урок. Клас! А якщо дитинка засмутилася, бо це неприємно, за що? Все було добре і раптом шмяк, і я на підлозі. Треба встановити контакт очей і сказати: Васю, ти впав. Так буває, ти засмутився, все буде добре, вставай, ти зможеш сам. Якщо ваша дитинка ще така маленька, що об'єктивно їй важко піднятися, запропонуйте себе як опору. Тут важливо не руку дати, а навчити дитину самостійно шукати, на що опертися і піднятися на ноги. А якщо дитина дуже сильно плаче, можливо, на швидкості малюк біг і забився, тоді ми говоримо: Васю, ти впав, тобі боляче, покажи мені, де боляче, давай подивимось, що там сталося. І даєте урок першої медичної допомоги. Якщо почервоніння не сильне, то треба погладити рукою, заспокоїти нервову систему. Якщо сильне почервоніння, розказуєте дитині, що треба прикласти щось холодне, щоб не було синця. Якщо рана, треба обробити антисептиком, накласти пластир. Дитина при цьому може дуже сильно кричати. Пам'ятаєте, крик зменшує біль.
І ви заспокоїте дитину, розказуєте їй, що все буде добре, я з тобою, ми рану обробили. Тут важливо не все добре, а все буде добре. Тобто ми не знецінюємо емоцію, ми показуємо, як її пережити, що робити. І тільки коли дитинка заспокоїлася, ми тоді даємо урок, як втримувати рівновагу. Показуємо, це поріг, його треба переступати. І тренуємося. Біжимо, гальмуємо, переступаємо поріг, знову біжимо або швидко йдемо. Можемо зробити трек, покласти подушки, слизький пакет, а, кришку від великої кастрюлі перевернути, щоб вона так от балансувала. Тобто створюємо такі перепони, на яких треба втримувати рівновагу, тренуватися. І кілька разів з дитинкою проходимо. Я думаю, що залежно від розвитку, але десь з півтора рочку можна такий трек робити і тренуватися, оцінювати, яка поверхня, і вміти втримати на ній рівновагу. Вчіть своїх дітей бути сильними і самостійними фізично і емоційно. І тоді нас ніякий ворог ніколи не подолає. Ворогам дуля, а вам велика моя любов і повага. Насолоджуйтесь своїми дітьми, підписуйтесь на канал Словник щасливого, щасливого батьківства, ставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі!